Вітаю всіх! Я хочу подивитись Харків ППО. Мені не дуже подобається така робота ППО, така тенденція. Це неприємно, вибачте, коли є збиття над дитячим майданчиком, де може гуляти дитина. Це вже просто кошмар, скажімо так. Це нормальна реакція нормальної людини. Ось. І тут виходить інше питання, що не можна райони, які на околицях, щоб постійно страждали так. Також нюанс. Давайте подивимось. Збиття шахедів в Харкові матиме негативні наслідки для міста. Збиття шахедів в Харкові матиме негативні наслідки для міста. Дивимось так. Дивіться, це відповідь ні. Дивіться, вежа. Вежа – це карта зміни, трансформації, руйнування. На відповідь так або ні, це відповідь ні. На дні колоди військові. У мене була чуйка, і, судя по тому, як подали цю інформацію, що це для нас робиться краще. Військові роблять максимум. Ого, дивіться. Вони хочуть без наслідків це робити максимально, щоб не було таких жахливих наслідків від збиття. Це нікому не потрібно. Працюватимуть максимально, щоб було без наслідків. Вежа – це, ну, знаєте, як це руйнування, негатив, але це збиття, знищення. Не підбиття, не щось таке, саме знищення от в небі. От те, що було. Я знаю, що не було постраждалих. Я знаю просто, тому що, ну, трошки свій район то знаю. Неприємно, знаєте. Це дуже неприємно, бо це якось вже на нерви діє. Поки мені видає класну тенденцію. Я сподіваюся, що мова була саме про це ППО. Ви розумієте, що скільки негативу не мій район, інші райони страждали по від влучання цього гімна, від підбиття хрінового. Ось в цьому справа. Тому давайте поки що без зайвої паніки, бо вдалі збиття досить далі. Досить далі. Це влаштовує, це нас абсолютно влаштовує вдало. Якщо все вдало, це добре. Хай воно далі так і буде, вдало. Це важливо, насправді. Дуже важливо. Випало добре. Подивимось на практиці, як це буде.